Що стосується Мінська, то наша розвідка спрацювала своєчасно. От, і стало відомо, що росіяни вирішили такі флінт ушами зробити. Був в Севастополі наш великий десантний корабель Константин Ольшанський, який росіяни захопили в 2014 році. От, і вони вирішили, ну, вони однотипні з Мінськом, вони вирішили таку комбінацію провернути, відремонтувати Ольшанського, от, написати йому на борту, що це Мінськ, ну і заявити, що о, бачите, ми обіцяли, ми Мінськ відновили. Не вийшло, прилетіло так, скрипя серцем. От, наше історичне судно, це перші походи трансатлантичні в 90-х роках в Америку, таке багато за Ольшанським славних діл, але війна.